І про ситуацію у Франції, зокрема у Ніці, дізнаємось від Євгенії Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Євгенія, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається в Ніці? Тобі слово.
Ефір я не чую.
Євгенія, скажи, будь ласка, що зараз відбувається на вулицях Ніци?
Алло? Ніцца в жалобі, вже відомо про щонайменше 84 загиблих і більше сотні поранених. Серед них громадяни різних країн світу, зокрема України. Український консул Микола Сапко каже про двох громадян України, які поранені. Це студент Владислав Костюк. Йому була надана медична допомога відразу, його вже відпустили з лікарні, так поки що відмовляється спілкуватися з пресою, каже, що він просто в шоці. Ім'я другого пораненого поки що не розголошують. Відомо лише, що він досі в лікарні, однак невідомо, який зараз у нього стан здоров'я. Була інформація також про одного загиблого українця, але поки що ця інформація знову ж таки не підтверджується. Зараз позаду мене дитяча лікарня, вона розташована фактично на самій набережній, тому саме сюди почали доправляти перших постраждалих. І на початку, зважаючи на те, що дитяча лікарня, вона приймала і дітей, і дорослих, але потім вже дорослих почали доправляти до інших медичних закладів. Ось що говорять працівники лікарні.
Condition they are, but yeah, mainly So last night we welcomed 30 children and teenagers, and
Ми прийняли 30 дітей фактично відразу після нападу. Вони різного віку – від 6 місяців до 18 років.
early in the evening, unfortunately, two of them passed away.
На жаль, двоє вночі померли. У них переважно дуже сильні травми і п'ятеро досі перебувають у критичному стані.
We welcome children as early as 6 months old until 18 years old.
Частину ми вже виписали, загалом тут лишається 15 дітей.
So
Багато людей досі розшуковують родичів і близьких, часто у супроводі дипломатів з різних країн світу. І також Франсуа Олланд заявив про те, що це подвійний удар на Францію і по туристичній індустрії, і тому що Ніцца – це все ж таки один із найголовніших курортів Франції, це така візитівка французької рів'єри. І по-друге, оскільки цей день – це День незалежності Франції, це День Бастилії, і тому це такий подвійний удар на Францію. Я прошу пряму мову Франсуа Олланда.
Mais nous avons aussi voulu exprimer notre compassion à l'égard des victimes et leurs familles.
Ми висловлюємо співчуття жертвам і їхнім сім'ям. 84 людини загинули і зараз ще півсотні в критичному стані на межі життя і смерті.
Au moment où je m'exprime, 80 personnes sont mortes, 84 exactement.
Серед загиблих французи, а також іноземці, багато дітей, які прийшли подивитися феєрверки з сім'ями, щоб бути причетними до чогось прекрасного, натомість отримали удар жорстокості.
Et il y a une cinquantaine de personnes.
Надзвичайний стан продовжено ще на 3 місяці, хоча у багатьох виникають питання щодо ефективності цих надзвичайних заходів, адже навіть за умов надзвичайного стану, який вже діє у Франції після нападів з минулого листопада в Парижі, терористу вдалося заїхати на вантажівці в центр міста до пішохідної зони в День Бастилії, в День Незалежності. Тому що відомо, що до влади французької ще буде дуже багато питань, але поки що Ніцца у триденній жалобі і Франція. Руслане.
Дякую, Євгенія. Євгенія Руденко з Ніцци про ситуацію на вулицях. Там уночі вантажівка з терористом врізалась у натовп людей і почавила їх понад 80 жертв.